І всім великий привіт! З вами знову я, Даня, і сьогодні ми граємо Лего Fortnite, але я граю не сам, а зі своїм другом Єгором. Привітайся!
Привіт!
Він грає Fortnite більше, ніж я, тому знає більше механік у ньому. Е, він, саме він мені якраз цю гру і порекомендував, і з того часу ми з ним багато граємо разом в Fortnite.
Да, я можу вам так сказати, що це дуже цікава гра. І вона дуже часто робить обновлення. Тут можуть отримати бойовий пропуск. І це не треба за реальні гроші.
Так. Зараз вийшло оновлення, тут саме Lego Fortnite є, це є, Fortnite це як Roblox, тільки навпаки.
Да, ну, ну, колись воно було інше.
Тут є багато різних режимів.
Колись був тільки один режим.
Тут є багато різних.
Колись було один,
А?
е, колись тут був один режим, просто королівська битва.
Так.
Але зараз, тому що Epic Games...
Зараз тут є і Лего, і всяке інше. От ми зараз граємо саме Лего.
Ну так, так.
Тут вийшло оновлення з Ніндзяго, тобто тут є кружицю таке. Як ви могли вже побачити, в правому верхньому, верхньому куту є е, написано «Побідіть майстер, майстрів ніндзя-зрадників». Це завдання.
І я хотів...
Тобто ми почали грати давніше, але сам, ну, але ми почали грати раніше і багато вже по сюжету прийшли. Але саме з цим завданням у вас можуть виникти складнощі, адже ми з моїм другом дуже довго не могли, не могли зрозуміти.
Да, я одного, пам'ятаєш, Дані, я одного колись знайшов, але, типу, я здох, і потім і ти здох від, від, від нього. А коли ми прийшли їх знову за
Так, саме так. Саме так. І тому це є, ну, ми якби вам покажемо, як, е, де їх шукати. Вони взагалом ніде не спавняться, вони просто, ти ходиш по світу, їх шукаєш.
Але тільки на островах, тільки на островах, затеряних островах.
Та, тільки на ніндзя островах.
Це і ще я хочу вам так сказати, ми построїмо в цьому, в цьому відео може бути дом.
Ну, напевно, <laughs> хоча навряд чи. І зараз ми летимо шукати саме цих майстрів ніндзя придат, е, зрадників.
Ну, да. І я буду добувати ресурси для дому.
Ну так, це теж. Зараз ми їх вже в одному місці знаходили, але нас всі побили.
Але це може бути повтор, може повтори. Дай ще раз подивимось, якщо воно повтор.
Так, і вони іноді спавняться у тому самому місці. То ми, ми зараз летимо в це місце, щоб подивитися, є там вони чи ні.
Да, і нам буде добре. І я вам пораджу цей. О, я вже, ми тут дуже близько. Ні, там їх нема. На жаль.
Ні, тут є один, тут він є.
Е, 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 Вони там є, я просто не можу добратися.
Ось він. Ось вони виглядають так. Можете на міні-карті подивитись, він такий шапочку. Ой! І мене в- і мене зараз майже вбили.
Спускайся до мене, спускайся до мене, спускайся до мене.
А де ти є? Ти, з... ти знизу.
Я внизу, я просто не можу добратися до тебе.
Ой, ой, я ледь не помер. Зараз я йду до тебе. Вони дуже сильні, тому я раджу вам добре підготуватися. Ну, зараз.
Або навіть з другом просто йти разом. Я там його случайно.
Або з другом, так, з командою. Зібрати команду з- там з друзів.
Ой, мене тут вовк.
Обережно.
Вибачте, у мене тут вовк. У мене тут свідання з вовком.
Е, Я зараз помру, тому, будь ласка, пошвидше.
Да, бегу, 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 бегу. Бегу, бегу.
Забий на вовка.
Блін. А? Вибач, я вже до тебе йду, я просто цей не Я просто йду за вас.
Не забий на вовка, просто. О, все, я.
Ой, ай, блін, ай, блін, я здохну, я здохну.
Окей, пофіг на мене. Я... Ми про потім сюди прилетимо.
Блін, я здох. Я не вспів. Це жалко.
Ех. І ми, скоріш за все, зараз е, загубили майстра ніндзя зрадника.
Да. Але надіємося, що вони там ще.
Так. Е, зараз ми.
Ой, блін, не знаю, чому.
Так, просто телепортуйся.
Да, зараз. Так, де ти тут? Де храм?
Я за... е, та він там, е, з іншої сторони.
Тільки один мінус, що знаєш, що, що ми, якщо ми потеряли. Я б тобі поміг, просто, знаєш, дуже довго пора карабкатись.
Що?
Я сижу, думаю, я
Але дивись, ми минулий раз померли прямо біля того ніндзя-зрадника, а зараз ми, типу, трошки відбігли від нього. Тому я думаю, типу, що він там якось зберігся.
можна вийти.
Ну, або ні.
Я такий шанс є, але завжди не пригай без мене, тому що в цьому і була наша проблема, що це, що ми розділились.
Та я вже. Йой.
Блін, ну я теж лечу, але я це з іншої точки до тебе пригнув.
Ну окей, там все одно недалеко.
Ну да, тільки я не долечу, як ти. Я навіть на дерево не зможу приземлитись.
Так ти зможеш добігти. Я на... До речі, зараз ви бачите дракона на своїх очах. Ігор, познайомитись тобі з поганим хлопчиком?
Ні, я вже познайомилась колись, пам'ятаєш?
А, ну так.
Ні, їх тут нема. Вони убіжали знову.
Та ну. Ні, це погано.
Я знаю, як неприятно. А ти думаєш?
Точно нема?
Я не знаю, ну у мене не показує на карті, що вони є.
Ай, зараз. Туди ще треба ж за, за, парку... за...
Я, коротше, добуваю золото, щоб цей, щоб який, якщо що, створити меч золотий, і потім на нього зачарування на вогонь, або на лід, або ще на щось робити, знаєш?
Ні, ні, я чую там на горі ніндзя. Я чую там деяких ніндзя.
Але ти,
Може, ще не все втрачено.
Є?
Я, я не знаю, я зараз дивлюсь. Ні, нема, нема. Я, походу, ніндзя чув десь в іншому місці. Але ми тепер знаємо, що е, ну, один з них спавниться саме тут.
Ну да, це хоча б.
Окей, тоді пішли далі шукати.
Може, я тут добуваю залізко швиденько і граніт для, граніт для дому, а залізо просто так, тому що воно рідке.
О, окей, добувай я зараз. Я просто викину непотрібні ресурси свої. До речі, тут є каміння.
Якщо тебе граніт, то накидаю.
Тобі потрібно ж, наче каміння було, я...
Ні, у мене саме граніт, мені саме граніт.
Ну, я тобі наче як там граніт скину.
Окей. Опа. Подожди, що це? Я когось чую.
Я теж, до речі.
Я знайшов когось, я знайшов когось.
Кого?
Кого це я знайшов?
Це наче як те. Так, так, це теж ніндзя зрадник.
О, це добре.
Так, боже, нам сьогодні е, щастить.
Так.
Давай, бий його. Все, один з них, наче як помер. А, а чого він відхилився, алло?
А він, походу, якийсь сильний.
Та, це кам'яний. Зачекай, не підходь до нього без кружицю близько. І ліпше його на відстань бий.
А, а це у нього була броня, воно, у нього була спеціальна броня.
Оу! Давай, Єгор, я...
Ой-ой, камінь, камінь.
Оуч! Я, я йду. Мені треба його заморожити завдяки кружицю льоду. Де він зник?
Ай. Він зник, він знову зник.
Де?
Куди зник?
Він знов зник.
Ай!
Ось.
Куди він? А, він там вже.
Я не знаю, куди він зникнув.
А, це...
Де, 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 де? Ай!
Ой-ой-ой-ой, там ще один.
Я його зараз вб'ю! Я, все, він мінус.
Він мінус? А тут ще якийсь, кажеться.
А, та це звичайно. Нам треба було, я так розумію. Так, нам тепер до храму льоду треба. Але, блін, це нам треба померти тоді виходить.
Ну це не робить логіки. Або ми тут...
Але ні, дивись, ми зараз спавнимось у тому храмі, ми з ним поговоримо, він нам дасть наступне завдання, і ми...
Але нам треба всіх трьох. Нам треба всіх трьох прибити.
Але зачекай, ні-ні-ні, помремо десь у храмі Ллойда. Іди у той... Спочатку телепортуйся у той храм, ми там десь з висоти впадемо.
Ні, я кладу свої речі спочатку, а потім здохнемо вже.
Так, а наші речі... А, до речі, так, вони зникнути можуть.
Кажи, я здобуваю останнє залізо і потім вже телепортуватися буду.
Е, Так, але, блін, це треба скриня, а в мене, а в нас скрині немає.
Він тут ще золото є. Ні, у нас є там в іншому місці скриня.
Але там скрині вистачить тільки на одного, Єгор.
Ну, я покладу свої найважливіші речі, а ти свої найважливіші речі. І то у мене дуже мало речей, тому нам хватить.
Окей. Я не знаю, можливо, тут є скриня якась. Ех, на жаль, немає ніякої тут скрині.
Ну, я хочу покласти оружие. Я, я хочу покласти тільки оружие. Все інше.
Та, я теж, до речі, тільки оружку покладу.
І, і я хочу е, граніт ще покласти. Все інше мені там.
А що це таке?
Граніт?
Ні-ні-ні-ні-ні, не граніт. Е, Я тут якийсь прапор знайшов.
Прапори? А, прапори я не знаю.
Так.
Я теж е, біжав один раз, ніяк не мог, не міг поняти.
Ага.
Так. У мене є.
Так, і ось тут ще один.
А ми все Я вже маю багато речей. Я маю сорок два. сорок два.
І що з ними робити? Ну, окей, якісь прапорці. Просто якась прикольна.
Я, коротше, я вже закінчу викладувати свої найважливіші речі.
Окей, зараз я тоді теж йду.
Так, коротше, я запам'ятав, які мої найважливіші речі.
А ти точно не усе виклав, що тільки можна?
Ні, я виклав. У мене тут є ще. Ну, це ще старе, там ще старе лежить.
Це
У мене є ще в інвентарі якась.
те, що я собі.
У мене є мідь. Ні, мідь це теж дуже добре.
Ага, так, зараз. Е, Оце ще треба викласти.
Ну, є оце літо. А, ні, я це зло. Я замість цього.
Так, треба ще й бамбук викласти, тут усе треба повикладати. Дивись, неважливі речі ти з собою забери.
Да, я- ну доски. Ну, доску можемо кожен день скрафтити.
Так, доски, оце все забирай, неважливі речі. Якщо вони, типу, зникнуть, то нічого страшного з ними не станеться.
Ну, я думаю, я все це неважливо, що. А перо, перо дуже важливо.
Е, а я зараз ще викляд... я про... я ще викладаю, бо я знаю, е, що саме важливі речі.
А перо це добре? Перо.
Що, що кажеш? Перо?
Перо важливе?
Я не знаю, яке саме.
У мене є синє, але вона просто одна зірочка.
Ну, я чесно не знаю, що там, яке перо.
Я, я тоді візьму його, я все виклав, те, що не треба мені.
Зачекай, я ще викладаю. Оце треба викласти.
А ти знаєш, о, блін, ух ти, нам не треба парашут. Нам не треба парашут, знаєш чому?
Нас спасає спінджитсу.
Ну так, парашути не треба. Е, В нас вони вже надягнуті.
Ні, типу спінджитсу не спасає від урону, від падіння.
Але ні, ми ж не зможемо літати тоді просто.
Ну да, це теж погано. Ну я, коротше, впав, я думав, що я здохну. Тому я депнусь назад до тебе, а потім.
І що? Так, е, ну наче як все важливо. А ні, ще оце ось треба. Боже, стільки важливих речей, воно в один сундук не вміщається.
Ну, ну да. Але не викладав мої речі, як оружка, граніт.
Ні-ні-ні, я не викладаю твої.
Я зараз дивлюсь, точно все на місці. Так, граніт є, мармур є, бамбук є, мацки є, залізо є.
Що ще можна викласти? Мені воно не треба, наче. Оці штуки, наче.
М,
Так, ну і наче як все.
Там все є, те, що треба.
Ну, це так.
Ти п- поїхали, пригаємо?
Зараз зачекай, я дивлюсь, чи все.
Блін, я одну річ не виклав, дуже важливо.
Ой, точно, я ще і зброю викласти забув. А, нам цієї скрині, до речі, не вистачає.
А я свої виклав.
Нам одної цієї.
А що нам енергії? Енергію можна викласти, або ні.
Та... Та ні, я б не викладав її так. Але нунчаки свої я виклав, треба це. Стоп, а чого я його викласти не можу? Всього окей.
Я думаю, я викладу свої сло... Ага, це не мої нунчаки. Мої нунчаки інші.
Та це ти мої нунчаки виклав.
Ну да, вони поломані.
Так, а, ну да, я можу, в принципі, скрафтити нові. Так, мені ще треба зільку зцілення викласти.
Так. Що таке зараз?
Цю зільку.
А ти думаєш, камінь козу з п'яти, з п'ятьма зірочками дуже рі- рі- рідкий?
Ой. Я не знаю. Ні, навряд чи.
Е, дивись, я коли дивлюсь на кирку, вона мені показує, що це бамбуковий сюрікен.
Е...
А коли я дивлюсь на е, цей, на енергію льда, вона мені пише, що це кирка.
Так, ну наче як все. Наче як усе виклав, що не треба. Ну, ой, точніше, все, що треба, я виклав.
Ні, а ти Зажи, зажи. Енергія землі нам треба?
Та навряд чи.
Ну просто ми її знаходимо кожен день. Тому поїхали, я пригаю.
Е, ні. Все, окей, давай, я теж тоді. Все, наче як усе.
Блін, ти що, що знаєш що? Тут оказалась вода. Я тепнусь назад з храм Ллойда.
А я щось не розбився. Е, так, а ми тут десь можемо померти, насчет ні.
Це я здихаю. Та ви чо? Оце Ллойд?
Зачекай, зачекай, ми зараз знайдемо вовка якогось і від нього здохнемо.
Ні, я піду до цього, до ведмідя.
Окей. А я вовк.
О, ні, я знайшов кам'яного вовка.
Я теж.
І порося.
Я теж знайшов його.
Це я пішов до вовка. Хай мене він сожре.
А де він? А ось.
О, він на горі у мене. Він у мене на горі.
Да, якраз це гарне місце, його ми знайдемо точно.
Ще. Я знаєш, що б'ю з вовком в рукопашку. Че?
Окей.
Че? О, ні, ні.
Ні. Давай, давай.
Так, все, я возродив.
Давай, добий мене. Давай, давай, давай. Ура, давай, ще трошки.
Знаєш, знаєш, що наші, хто нас дивиться, думає, для чого ви себе вбиваєте?
Ага. Ми це і трошки з приколом.
А, все, я, я поговорю.
Давай. Все, нарешті. Зараз йду до Зейна.
Держи, держи, я, ска- я говорю з Зейном. Зейн привітайся, склоняйся. Не за мене передай.
Так, зараз давай я поговорю.
Это, это, ви хочете прикол? Не, з- не знаете, передайте эту информацию Ллойду.
З- Зачекай, давай я поговорю.
Он что-нибудь придумает. С радостью отвечу на любой вопрос. Э, Скоро я перемо...
Е, так, окей, просто до побачення скажи йому. Скажи йому папа-папа.
Я вже. Я тепаюсь до Ллойда.
Зараз, що він каже?
Знаєш, що ми телепортирує?
Так, е, зараз е, передайте цю інформацію Ллойду, він що-небудь придумає. З радістю кажу тобі, е, ну, типу, скажу на... Так, все, окей.
Я депаюсь.
Тоді до Ллойда.
Я вже телепортируюсь.
Окей, погнали до Ллойда.
Я все вже у Ллойда.
Що він нам скаже?
А, фу, у мене тут зависло все, я чуть це не опка.
Так. Окей, давай ти там з Ллойдом... О, ні, ти ще з Ллойдом не говори.
Ти Ллойд?
Давай спочатку заберемо наші ресурси, а потім з Ллойдом поговоримо, окей?
Ні, я вже говорю з Ллойдом.
Окей, що він каже?
Може, ти поговори з Ллойдом, мені впадло говорити з Ллойдом.
Окей, тоді зараз поговорю з Ллойдом. Так.
Так, я тоді заберу свої речі дуже важливі. Ні, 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 я чуть не упав знову.
Ха-ха-ха.
Ну, не упав я. Так, я беру граніт. Мармур. Так.
Так. Там. Так. Е... Так, як? Ні, це моє. Алло?
Алло, алло, я тут ще.
Так.
А ні.
Добре, зараз ми забираємо наші важливі ресурси і будемо з Ллойдом говорити.
Ідемо шукати. Ну, точніше ти.
Споді... Ну так, я. Сподіваюсь, він скаже, що ми гарні хлопчики.
<laughs> Він скаже, ні, ви убили майстра.
Окей, так. Я зараз забираю весь свій бамбук.
Так, коротше, знаєш, я це зараз думаю.
Що? Що ти поганий хлопчик, ти думаєш?
Так, дивись. Ні. Даня,
Що?
подивись в своєму інвентарі. У тебе стекла нема?
Е, скла? Ні, нема.
Да. Ви чого? Мені придеться своїми речами спускатись. Я походу скло своє потеряв, яке мені треба до кра... для крафту дома.
Окей, я зараз тоді теж схожу за ресурсами своїми, бо в мене... І, до речі, ти мені мої нунчаки ще повернути маєш, я це пам'ятаю.
Але чому ти нові скрафтиш?
А, ладно. Теж логічно.
Папа.
Так, і це кладу, і оце зараз покладу, і все.
Ага, це рюкзак
Все, готово.
Странно, і тут скла нема. Даже я спробую у тебе подивитись, може бути, ти. А, а потім ти свій рюкзак вже візьмеш, подивись, у тебе може бути в рюкзаку скло, може ти случайно взяв скло?
Окей. Може. Я... Знаєш, як от дердропи в Майнкрафті, тільки ми робимо кружицю дропи?
Да. А ти можеш подивитися цей?
Да, в мене є скло. Тримай.
Да, дякую, тому що... Так, а скільки у тебе? Да, все. Просто мені дуже багато його треба. О, у тебе тридцять сім. Тепер мені треба ще трішечки граніту. У мене, у мене сорок два, мені треба сто сорок...
Е, так, де там мої нунчаки, які ми вже...
сто, сто три. Тому мені ще один матеріал тільки треба.
Так, ось скрафтити. Так, зараз скрафтимо нові нунчаки, і я буду говорити з містером Ллойдом.
А потім підемо на ісследування далі.
Ну і так можна.
А до речі, ми можемо весь час, що залишиться, витратити на по, ну, збудувати дім.
Опа. Це прикол. А кажеться, я знаю.
Або дім ми можемо цей е, с- збудувати в- у наступній частині.
У мене Ні.
Так. Мені жаль, е, так. Е, празднувати перемогу зарано. Мені е, щойно сказали погані новини.
Хочеш секрет?
Е, так, е, з порталів почали е, виходити нові істоти. Вони більш, е, більш злі та кол-кол. Та напоминають якийсь кол-кол, нагадують. Сход, е, типу, подивись на цього заблудшого, е, на якогось майстра, на... Ага, дай йому, е, дай йому прочуханки так, що в, в ушах дзвеніло. Да, звісно, цей Ллойд дуже добрий. Так, і куди мені треба йти? Так, попробую.
Хочеш, я б'юсь ніндзя. Якимись. Які внизу.
Так, зачекай, куди ти пішов?
Ай. Я внизу, я, я пішов на якусь мітку, я казала, що тут якісь ніндзя злі. На мене полюють.
На які?
Я з ружбайки на них зараз вийду.
Так, мені треба зрозуміти, куди треба йти.
Спускайся просто до мене, я тут з якимось якимось.
А, м, так, стоп. А, ці портали, так. Ага, мені, нам треба три портали.
Ой, ой, сюди!
До речі, нам, походу, знову треба...
Ой-ой-ой! Спасай, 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 у мене проблеми.
Знаєш, що нам, походу, знову потрібно йду. Нам, походу, знову потрібно вбивати оцих майстрів ніндзя-зрадників.
Чому?
Е, ну, Ллойд сказав так, я не знаю.
Прийняв, прийняв. Якого тепер робити?
Е, та усі.
Красивого, красивого. Не тро...
Мінус. Так, нам треба три портали закрити, оці чо-, е, чорні, зрозумів?
Ой, на тебе нападають, на тебе нападають.
Але, напевно, це ми вже будемо робити у наступній серії. Зараз нам треба попрощатися. Так, давай. Ось така вийшла серія. Скажіть, якщо вам сподобалось, ми будемо знімати ще. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей!
Пока.